Ось це один із майданчиків у Харкові, де зберігаються пошкоджені обстрілами автівки. Ось таких покарьожених, понівечених, згорівших автомобілів тут близько п'ятисот. І це лише частина всіх знищених ворогом цивільних легковиків мешканців Харкова. Таке собі кладовище машин. Це наче кадри фільму жахів, німі свідки злочину з боку Російської Федерації проти мирного населення. Ліквідовуючи наслідки ракетних ударів по Харкову, розтрощені автівки, точніше те, що залишилось від них, вирішили прибрати з дворів та вулиць і, зібравши докупи, поки що розмістити в одному місці.
Коли був масирований обстріл з боку агресора, то в спальних районах, там, де це в першу чергу і Північна Салтівка, це і мікрорайон Горизонт, от, почала утворюватись велика кількість постраждалих авто. І вони заважали і роботі комунальних служб, заважали роботі пожарних автівок, заважали роботі швидкої допомоги, рятувальних машин. Візьміть таку ситуацію, що був якийсь ракетний удар по многоповерховому будинку, обвал, пожар, і треба рятувати людей, а біля під'їзду стоїть велика кількість авто, які не можуть під'їхати машини. Тому було прийнято мером таке рішення, що ці машини приходилось десь вбирати на якийсь майданчик.
Таких майданчиків з пошкодженими автівками у Харкові два. Щодо їх подальшої долі, то рішень поки що немає.
Є власники, які періодично звертаються з тим, щоб забрати свою автівку, але є ті, хто їм майже подивитися, що вона є і в якому вона стані.
При бажанні власник має право забрати свою автівку з майданчика, говорять у міськраді, але наразі такі випадки поодинокі, бо всі ці авто агресор перетворив на купу металобрухту.
Якщо звертаються люди, то приїжджають, їх забирають, от, але це на сьогоднішній час це невелика кількість, поки вони знаходяться тут. Я думаю, що вони будуть стояти тут рівно стільки, коли будуть прийняті якісь юридичні механізми до їх долі.
Також варто зазначити, що на сьогодні розробка оптимального механізму компенсації за знищення чи пошкодження транспортного засобу тільки розпочалася. Крім цього, Україна може підрахувати завдані збитки державі та громадянам і звернутися до Міжнародного суду О О Н з позовом про репарації, до яких можуть входити також і суми завданих збитків фізичним особам. Яна Біляєва, Ігор Луханін, Ігор Мартиненко. Новини Харків.